Треба зрозуміти, що пастор, він із плоті і крові, такий самий, як всі інші в церкві, і зрозуміти, що його навантаження на ньому, воно дуже-дуже тяжке. Більшість людей в церкві не розуміють, яке навантаження несе пастор.
Хтось сказав, що ось ця втома або вигорання в служінні можна порівняти з струною. Якщо її недостатньо сильно натягнути, вона буде слабкою і толку від неї не буде ніякої. Якщо її перетягнути, то вона лопне. І висновок, який робить ця людина, що важливо, щоб в служінні був присутній розумний баланс між активністю і відпочинком. Як ти думаєш, є якісь принципи от загальні, універсальні для любого пастора, ось цей баланс, тримати баланс або слідувати певним принципам, щоб або зменшити ризик ось цього вигорання втоми, або якщо він і є, то пройти його як можна легше. Є якісь...
Ну, я б, знаєш, як я думаю, це як дві площини різні. Є площина серця, бачення, стосунків з Богом, твоїх там мотивацій різних і так далі. Я думаю, що цього неможливо уникнути, якщо ти просто збалансуєш життя, типу там відпочинка стільки, там навантаження стільки. Бог десь зажме тебе в іншому куті і буде змінювати, буде звільняти тебе з цього рабства.
Угу.
Але інша площина, ми можемо про неї говорити, що, ну, є мудрість, як балансувати життя. Тобто, я скажу так, що навіть коли я був дуже навантажений і так далі, в мене було розуміння, що я можу це змінити. Тобто це нормально. Мені не треба, ну, скажімо так, вмирати по плоті, скажімо, для Бога. Треба по духу вмирати для Бога. І я розумів, що я в церкві своїй багато разів казав, що вам не потрібен пастор, який всередині пустий, який не має гарних стосунків з сім'єю, в кого діти пішли, там, підуть в світ, тому що він зараз з ними так от поводиться і бігає, спасає всіх з церкви, і вбиває свою сім'ю, свою душу. Вам такий пастор не потрібен. І оце переконання, і навіть такі тези, які я казав в церкві, я ще казав таку річ, вам не потрібен пастор, який вас відвідає усюди, відповість на всі ваші потреби і питання, але в нього немає друзів невіруючих. Він не благовістить, він стає такий, ну, замкнений в церкві. Це мені допомагало переходити в цю площину практичну. І в цій практичній площині, ну, дійсно є, ну, гарні дуже Ну, чи стандарти, чи якісь орієнтири, які ми можемо зазначити, що допомагає.
Угу.
Ну, я б сказав би, повинен бути час на мої, я навіть так скажу, романтичні стосунки з Христом. Тобто не просто почитати Біблію і помолитись там, ну, як традицію таку.
В перерві між служіннями.
Да-да-да-да. Ну, щоб там галочку поставити, ми нормально все з духовним життям. Ні. Це саме стосунки з особою, які потребують деколи 15 хвилин, а деколи декілька днів треба. Деколи треба молитись на колінах, деколи треба гуляти по лісу просто і розмовляти, і ділитись, чи виливати своє серце, чи жалітись, чи славити, чи співати і так далі. Тобто це повинно бути в житті, це обов'язково. За це треба змагатись. Без таких близьких стосунків з Богом ми втрачаємо те, що ми є, ну, фундаментально. Ми послідовники Христа, нам треба з ним бути. Між іншим, я колись для себе формував такі, типу, ніби мої ролі. Я так зазначив, що перша моя роль – я просто творіння Боже, яке створено так, що воно повинно спати, воно повинно їсти правильно, воно повинно відпочивати раз на тиждень, ну і так далі, там, лікуватися. І це моє поклоніння Богу. Це не відволікання від служіння, це і є моє служіння, ну, поклоніння. Да? Тобто, я колись ти сказав на конференції, я цитую, там, коли тобі Бог сказав: «Саша, йди поспи».
Угу.
Якась недуховна відповідь, да? Бог повинен сказати: іди за кафедру і вмри. А він сказав: іди поспи. Тобто, це така роль. Друга моя роль, я просто послідовник Христа, це мої стосунки з Богом, на це повинен в мене бути час, і час сердечний. Не просто так, що моє серце там в переживаннях, а я тут бистренько щось прочитаю швиденько. Тобто цей момент. Наступне, в мене є сім'я, за поклоніння якої я відповідаю перш за все. Раніше, ніж за церкву, я так рахую, хоча тут воно дуже, ну, переплітається. Це недосконале, в принципі, це не по пріоритетах, це все якось повинно бути мудро збалансовано. Тобто це час для моєї сім'ї, бо коли моя дружина наповнюється горіччю, критицизмом, там, образами проти мене, як мені там служити? Це мене буде дуже виснажувати. Ну і вже далі там, в церкві, або якщо робота є, з роботою треба якось.
Ти згідний з думкою, що кожному пастору потрібен пастор?
Да. Ну, потрібен, да, брат, з яким він може відкривати своє серце, ділитись всім. Я просто благословенний, в мене це по замовченню є. Ми коли починали церкву, ми починали вже в команді, в мене сопастор був, ну, увесь мій час.
Угу. Я маю на увазі навіть не тільки пастор на рівних, да, такий як Варнава, який підбадьорює, а пастор як Тимофій і Павло.
Угу.
Пастор, хто трошки більше прожив, хто більш досвідчений, такий духовний батько, який може допомогти тобі зрозуміти той період або етап життя, який ти проходиш.
Можливо, це відповідь на питання, про яке ти говорив трошки раніше, сердечне, да? Оцю внутрішню площину, її побачити самому, або зрозуміти, або з кимось поговорити і відкрити. Тобі треба хтось, хто тебе зрозуміє, хто був в твоїй шкурі, пастор.
Да. Я б сказав би, що кожен пастор повинен шукати таку людину.
Угу.
Чи повинна в нього вона бути, не завжди так складається.
Якби ми могли сказати щось членам церкви, які нас слухають, відносно їхнього турботи про пасторів. Які би ти поради дав людям? Як церква може піклуватись про свого пастора? Скільки би?
Ну, по-перше, я скажу в цьому контексті до пасторів, щоб вони не очікували, що церква попіклується так, як треба. Бо завжди будуть люди, які будуть це не розуміти. А якщо до церкви, то, по-перше, звільнитися від ілюзії про пастора, який він повинен бути, яка церква повинна бути, і вимагати цього. Радіти тому, що є. Бо якщо в серці цього не буде, вони будуть законницькі, ну, як законники це виконувати, якісь стандарти, але атмосфера все одно буде відчуватись така, яка не підтримує цього брата, а вона вимагає від нього. Треба зрозуміти, що пастор, він із плоті і крові, такий самий, як всі інші в церкві, і зрозуміти, що його навантаження на ньому, воно дуже-дуже тяжке. Більшість людей в церкві не розуміють, яке навантаження несе пастор. Вони, ну я їх також розумію. Чим він може займатися всі ці дні, якщо він цілий, цілий тиждень там займається служінням? Що там такого? Для мене найбільша втома від відповідальності. Коли я десь відпочиваю, я, наприклад, шукаю такий відпочинок, щоб відпочивати від відповідальності, де я, ну, як дитина, знаєш, за яку там піклуються, я не повинен думати, що щось там захищати сім'ю чи когось ще. Зрозуміти, що таке навантаження в ньому є. Говорити добрі слова, дякувати за те, що він робить, чи робив, чи зробив.
Угу.
Між іншим, в церквах люди в більшості своїй, вони неблагодарні, як це невдячні.
Невдячні.
Вони не розуміють, ну, деякі люди, наприклад, були в церкві багато років, і їм здавалося, що про них він там і не думав, бо він же оце і оце, оце не зробив по моєму формату. Якби він це зробив, тоді б я йому був вдячний. А те, що він робив щось інше, ну, то він про мене не думав. А він думав. Переживав, молився, вкладався, до їх серця стукався і проповіддю, і ще чимось, може не так особисто, як би їм хотілося. І вони, наприклад, їдуть кудись з церкви в іншу, і вони навіть, буває, не так, не попрощаються, як треба, не скажуть якісь слова там і так далі. Тобто вони це сприймають як само собою розуміючися. Воно так, це він робить там чуть ли не для себе і так далі. Говорити гарні слова, підбадьорювати, я б сказав би, не бути критичними, вимогливими.
Ну, от навіть якщо якийсь пастор переживає таку кризу, я чую, як інші, ну, доволі, вони як розумники на це реагують.
Угу.
А він просто повинен там Богу довіряти, а він просто оце сказав. А вони просто не розуміють, що він переживає. Треба просто підтримати його серце і сказати йому: брат, все окей, Бог проведе. А вони жахаються, бо пастор для них це, ну, вони не знають, не кажуть так, а він як Бог. Якщо пастор там не так буде працювати, як же ж я, як же мої там, моя дружина, мої діти, я, якесь моє служіння, моя церква, щось там зміниться, щось там зруйнується, як це так? І це він, і він ніби спаситель, і він тут ламає все. І коли він це переживає, в більшості своїй, я думаю, людина не може пояснити все це так дуже точно, дуже збалансовано, десь біль серця говорить, десь якесь переживання, десь, ну, може навіть якась образа, така, яка ще не зцілена.
Угу.
Може, то не образа, але, ну, зцілення немає, якась рана говорить. І завжди можна до чогось причепитись і сказати йому швиденьку настанову, а просто сприйняти. Може, треба просто посидіти поряд, послужити, підтримати. А ще краще це робити не коли він кризу переживає, а за багато років до того, і розуміти, де він і що він. І між іншим, ну, ще одне скажу, що фінансово треба піклуватись про пастора.
Угу.
Написано в Біблії, що хто працює в слові і настанові, подвійну честь йому давати, і там про фінанси, тобто подвійну зарплатню. А в Україні, в пострадянській культурі це питання тяжке, і якщо і підтримувати, то так, щоб не вище, ніж середній там, ну, робітник з церкви, а він несе відповідальність як там топ-менеджер в якійсь компанії. І це не просто, типу, давайте йому більше грошей, а просто навантаження, яке він несе, потребує десь йому відпочити і не переживати, не нести відповідальність про ідеальний там розрахунок фінансовий, а просто піти там, ну, з дружиною і поїсти, або там в театр сходити з нею, чи там ще кудись, да? І не бути в такому напруженні, що там зайву чашку кави або там зайвий квиток ти не купиш ніколи. І, ну, таке може бути піклування.
Да.
Молитися за нього, бути в домашній групі, ну, молитися і говорити, що молишся.
О, це дуже важливо.
Бути, наприклад, я веду групу, і я, коли про мене піклуються люди і переживають, це мене підтримує. Це гарний момент. Вчитись цьому, розуміти, що він не просто лідер з іншої планети, робот, який духовно функціонує і не потребує.
Да, я би додав також, ти цитуєш мене на конференції, я процитую тебе на конференції, добавив до цього списку, коли ти говорив «простіть свого пастора».
Угу.
Ти говорив там «простіть церкву», я би сказав «простіть свого пастора», є речі, які він, ну, коли сказав один пастор, що лідерство чи пасторство – це рости на очах інших людей.
Що пастор зростає, і він, можливо, щось зробив незріло, десь помилявся, можливо, проявив десь людську реакцію на щось, свідомо, може, несвідомо, простіть його, це допоможе вам обом. Я би дуже хотів для нас з тобою, Коля, і для багатьох пасторів, хто буде слухати нас, напевно, щоб ми залишились в служінні довго. Тому я думаю, що навіть після того, як ми закінчимо цю розмову тут, я би хотів, щоб вона продовжилась. Продовжилась, коли будемо ми зустрічатись, коли будемо говорити з іншими братами, щоб ми щиро цікавились життям один одного, щоб ми
Серцями, не просто ділами.
серцями, щоб ми вчились один одного підтримувати, вчилися молитись щиро один за одного, радіти успіхам інших служителів, інших пасторів.
Угу.
І розуміти, що кожна людина має якусь свою межу, має свій ресурс.
Угу.
А ось, і коли цей ресурс закінчується навіть, то це церкві важливо пам'ятати, не забувати пастора, ніби він от від'їздив своє, відпрацював, забули, давай наступного, піклуватись про того, хто служив їм, і так само піклуватись один про одного.
Угу. Угу. В Америці в жовтні це місяць чи вдячності пастору, чи підтримки пастора.
Угу. Так.
Я колись отримав листівку, да, відкритка це листівка, ні? З Америки. Там багато написано не було, але сама листівка, вона була саме такою тематичною. І для мене це було дуже давно, а я пам'ятаю, багато разів вже це казав, десь ділився. Для мене це було особливий такий момент. І в цьому сенсі було б гарно, якби ми щось таке започаткували. Коли якийсь місяць, коли допомогти просто людям сфокусуватися, подумати про це і дійсно сказати про це. І скажу так, що, на жаль, ми як пастори повинні вчити цьому церкву. Це дуже незручно. Ну, ти ніби вчиш церкву, ще є проблеми з тим, коли авторитарні пастори, які там апостоли, деякі там.
Це вже інше питання зовсім, так.
Да-да-да. І в цьому форматі це ніби, ну так негарно говорити, ти ніби до себе привертаєш увагу, там, давайте мені служити і так далі. Ну, якось, може, разом треба будувати таку культуру, щоб це було.
Давай продовжимо розмову про це. Дякую тобі за спілкування.
Да, дякую, гарна тема.
До наступної кави.